Привіт, друзі! Як і обіцяла, розповідаю вам, як ферментувати чай, тобто самим зробити гранульований, ферментований, смачний, запашний, красивий чай. Є кілька етапів приготування цього гранульованого чаю. Спочатку збір сировини, це перший етап. Листя суниці, смородини, малини, липи, будь-яких фруктових дерев збираєте, нариваєте. Бажано без цих хвостиків, ось таке. Бажано збирати в якомусь чистенькому місці, щоб можна було пізніше не боятися, що тут порохів багато. А також листя не можна мити, тому потрібно збирати у чистенькому місці. Ось ви назбирали сировину. Друге в'ялення, або розкласти так листочки без хвостиків на тканину десь у кімнаті на кілька годин, щоб вони зів'яли. І як це перевірити? Ось, наприклад, листочок і центральна жилка цього листочка не лопає, не хрустить. О, чуєте, хрустить. То ще не зів'яло. То на кілька годин, напевно, на годин 4-5, як яка сировина. Це другий етап, коли воно в'яне. Пізніше, коли воно зів'яло, все на м'ясорубку. Перемелюєте все на м'ясорубці, перекрутити і беріть вставку не дуже мілку. Ось таку, зараз вам покажу. Ось таку. Буває мілча, оця більш така, ось саме таку. Далі, четвертий етап. Ага, натрамбовуєте усе, все, що ви перекрутили на м'ясорубці, натрамбовуєте в темний керамічний або скляний посуд і ставите в темне, тепле місце. Вкриваєте вологим рушником і залишаєте на 10-12 годин ферментувати. Якщо рушник уже висихає, ви бачите протягом цього часу, його трошки зволожуєте. Ну і п'ятий етап, останній. Виймаєте усе ваше вже ферментований чай і розстеляєте на деко. Ось, наприклад, як я тут зробила, зауважте. Розстеляєте на деко. І ставите в духовочку на найменшу температуру, приблизно 60-70, доки не висохне.
Дверцята духовки мають бути привідкриті, щоб виходила волога. Ну і нарешті, як висохло, сухий духмяний чай засипаєте у полотняний або паперовий пакетик. І нехай достигає до осені. Смак його спочатку один, а коли ну, пройде, наприклад, місяць, два, тоді він ще смачніший, насиченіший, кращий. Ось таке. Поділилася з вами тим, що дізналася сама. А вам смачненького чаю і нехай у вас все буде добре.